В роботі людей часто поділяють на два типи: процесники і результатники. Процесники – це ті люди, які дуже повільно, уважно та якісно виконують свою роботу, але надзвичайно довго. І буває, що так довго можуть виконувати свою роботу, що взагалі не доводять її до кінця. Це мінус процесників. Результатники – це ті люди, які прагнуть якомога швидше дістатися до результату будь-якою ціною, навіть ціною процесу. Вони можуть втрачати якісь дрібниці, якісь нюанси і через це втрачати якість. Для якихось професій підходять більше процесники, для якихось професій більше результатники. Але якщо ми подивимось на ці явища, процес і результат більш ширше, ми зрозуміємо, що ці явища абсолютно споріднені. Що я маю на увазі? Що таке процес? Процес – це рух у напрямку результату. Результат – це невеличка перерва в процесі для того, щоб сформулювати напрямок та глибину нового процесу. Тобто, якщо результат не приходить, то процесу не було. Розумієте? Тобто всі, хто кажуть, я дуже люблю процес, тому мені важко довести справу до кінця. Насправді ви дуже любите стояти на місці. Наприклад, ходьба. Дуже гарний приклад. Ви йдете. Ви любите ходити. Вам подобається цей процес. Проміжним короткочасним результатом цього процесу має бути кількість кілометрів, які ви пройшли. Якщо ви не любите результат, не любите накопичувати кілометри ходьби, тоді ви не ходите, ви стоїте на місці. А це не процес. Це ніяк не можна назвати процесом. Це бажання стояти, бажання нічого не робити, бажання деградувати. Це аморфний стан існування, який ви собі придумали називати, що я люблю процес. Мені подобається коперсатися. Тепер до результатників. Що таке результат? Результат – це невеличка пауза між процесами для того, щоб зрозуміти, який процес буде наступний. Результат – це перезавантаження. Треба або зробити роботу над помилками, або відсвяткувати успіх, або ще щось. Тобто це аналіз, це обробка інформації. Результат – це перерва. Це, можна сказати, відпочинок. Так от, якщо ви хочете завжди відпочивати, <laughs> якщо ви хочете завжди отримувати якісь результати і не займатися процесом, то можна зробити висновок, що ви теж не любите результат. Тому що якщо ви любите результат, ви маєте займатися хоч якимсь процесом. Якщо до цієї теми процесу і результату підібрати якийсь образ, то це буде маятник з кульками, коли одна кулька процес б'є в інші, і крайня кулька відстрибує. Це результат. Потім результат знову б'є в інші кульки, і крайня кулька процес відстрибує. Будь-яку діяльність треба розглядати з точки зору процесу і результату. Якщо ви десь забуксували і не знаєте, куди далі рухатися, подивіться, де ви застрягли. Чи в дуже довгій підготовці проекту, чи в тому, що ви дуже довго почиваєте на лаврах після минулого успіху. Користуйтесь!